Добрий день, сьомий клас! Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу номер 8 «Вимірювання тиску твердого тіла на опору». Мета нашої роботи – визначити тиск твердого тіла на горизонтальну поверхню і виявити залежність тиску від ваги тіла та площі поверхні, на яку спирається тіло. Під час виконання лабораторної роботи ми будемо використовувати дерев'яний брусок, динамометр, учнівську лінійку та 3 тягарці. Під час виконання лабораторної роботи дотримуйтесь інструкції з безпеки. Результати вимірювань відразу заносьте до таблиці. Накресліть таблицю 1 у зошит. Дослідження залежності тиску від площі опори. Визначимо ціну поділки динамометра. Ціна поділки динамометра становить 0,1 ньютон. Виміряємо лінійні розміри бруска. Довжина бруска становить 11,4 см, ширина 5 см, висота 2,4 см. Результати вимірювань занесіть до таблиці. Визначте площу кожної грані бруска. Подайте площі у метрах квадратних. Площа першої грані дорівнює 57 см квадратних або 0,57 метрів квадратних.
Площі другої та третьої грані обчисліть самостійно. Виміряйте вагу бруска. Вага бруска дорівнює 0,6 ньютон. Сила, з якою брусок тисне на поверхню стола, дорівнює вазі бруска 0,6 ньютон. Обчисліть тиск, який створює брусок на поверхню стола кожної з трьох граней. Тиск першої грані дорівнює 105,3 паскаль. Тиск другої та третьої грані обчисліть самостійно. Накресліть таблицю 2 у зошит. Запишіть у таблицю 2 вагу бруска та площу його найбільшої грані. Виміряємо вагу бруска разом з одним тягарцем. Вага дорівнює 1,6 ньютон. Результати вимірювань занесіть до таблиці. Визначте тиск, який створює брусок на поверхню. Тиск дорівнює 280,7 паскаль. Самостійно виміряйте вагу бруска з двома та трьома тягарцями. Визначте тиск, який створює брусок на поверхню в кожному випадку.
Зробіть висновок, у якому зазначте, які фізичні величини ви виміряли, значення якої величини визначили, які результати отримали та які залежності виявили. Виконайте додаткове завдання. Визначте тиск, який ви створюєте на підлогу під час ходіння та коли стоїте на місці. Оціни свою роботу на уроці. Назвіть свої досягнення на уроці і оберіть зірочку, яка відповідає їм. Бажаю творчих успіхів! До нових зустріч!